Я сейчас выкличу полицию.
Уже викликали, вже викликали.
А вже вже
Давайте без рук.
Видео с...
Так. Ви руки чому?
Выключаем телефон.
Ви чому руки простягаєте? Ви чому руки простягаєте?
Выключаем телефон, я сказал. Потому что здесь не надо снимать.
Хто вам таке сказав?
Здесь не надо снимать.
Хто вам таке сказав?
Вы на стратегічному объекте.
Покажіть.
тридцять четверта стаття Конституції, ми маємо право фіксувати, що ми хочемо і де ми хочемо.
Ви зараз це будете С Б У пояснювати.
Да, да, поясню.
Що ви можете знімати, які у вас права.
Поясню.
Викликали поліцію?
Поліцію викликав, да, ждем.
Поясню.
Зараз поліція приїде.
Це просто
Вони зайшли на територію і почали знімати на телефон
Просто що?
громадяни.
об'єкт.
Зачем вы снимаете на территории?
Кого? Кого я знімаю?
Объект.
Об'єкт?
Об'єкт він йшов з включеною камерою і знімав на території.
Офіс? Офіс це об'єкт?
Телефон убери.
Так, руки.
Ви не
Телефон.
Руки.
маєте права трогати.
Телефон, я сказал.
Руки.
Ви не маєте права трогати його.
Хто вам таке сказав? Ми охорона стратегічного об'єкту.
Я вам таке кажу.
Я зараз вам покажу.
А ви покажіть своє
Якщо до нас приїде.
Показуйте.
посвідчення.
Зараз все принесуть. Чекайте.
Коли порушуються мої права, я буду це фіксувати.
Какие права порушуются?
Які права? Ви зайшли на територію, почали
Чому ви руки простягаєте? Чому
Та це не,
знімати
ви мені
це
об'єкт.
Я вас не
забороняєте?
несознательні громадяни, що їх слухати?
трогал, я сказал, убери телефон.
А чому ви руки простягаєте?
Не, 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 не займайте свій час. Ну, ну, просто несознательні громадяни, які не розуміють того, що вони роблять.
Провокатор.
А ви вже осознали, да, як треба жити в цьому житті?
Ні. Ми люди.
Все.
Ми люди. А ви до нас відноситесь, ми до людей.
Все. Що, забираємо на виход?
Да, так хто ви такі взагалі?
А ви хто такі?
Покажи документи
Я
Это служба охороны.
і пред'яви свої документи.
працівник тероборони.
Приватно.
Ні, я тероборони.
Ну, а ці ось люди, що, що в них є посвідчення, немає?
Д Ф Т.
Так, то ви доброволець. Я знаю, що це таке.
Ну.
Я знаю, що це таке.
Ану, на камеру,
Ну.
Я знаю, для чого це беруть.
на камеру. А
Для
І що?
покажіть мені.
того, щоб не служити.
А?
Для того, щоб не служити.
Да, ну
Так,
Проходять по місту.
ви.
ой,
Головне, щоб ти служив, поняв?
Я?
Надо
Дерев'янко Олег Вікторович.
А чого ти мені тикаєш?
записати його, надо записати його.
Бо я так само служив.
Що, хто ви? Державний, хто? Територіальний округ?
Да, в тероборони.
А, тероборона у нас.
Ваші документи.
Ви маєте повноваження в мене їх перевіряти?
Ваші. Конечно, ви знаходитесь на,
Документы показывай.
Ви маєте
Ви не маєте
на
повноваження в мене їх перевіряти?
права.
стратегічному об'єкті.
Тільки поліція має право нас перевіряти.
Хто вам таке сказав?
Ви зайшли на
Хто ви такі взагалі? Як ви сюди прийшли?
А ви хто такі?
стратегічний.
Тільки
Як ви сюди прийшли?
Як ви?
поліція.
Як ви зайшли?
Хто я такий?
А ви хто?
Я тільки що представився.
Як? Нас завели.
Ви
Я завів, він
Нас повели
представтеся.
достав телефон і почав
сюди.
Ви представтеся.
А ви нас
знімати з вулиці об'єкта.
А кому я маю представлятися?
боїтеся, вас так багато, тут всі
У вас є
Я ще тільки що
вибігли.
повноваження?
показав. Звісно, є.
Ви так боїтеся нас?
Ви знаходитеся зараз на <clears throat> підприємстві.
Нас двоє, вас четверо.
Ждемо поліцію.
Ви нас боїтесь.
Ждемо поліцію. Ви готуєте документи, що це стратегічний об'єкт.
Да. Зараз поліція приїде, ми покажемо.
Документи є, все є, не переживайте.
Ну й добре,
Конечно,
Хорошо.
ну й добре.
Тільки зачем це, я таки не понял.
Я теж не знаю.
Ми знаємо зачем.
Я теж не знаю, для чого.
Це вам.
За те, що нас не пускали на, при вході, е,
Я прийшов на прийом. А
Ну, вас пустили.
нас, а от із-за того ми включили відео.
я зайшов на прийом.
Тому що ми поняли, люди тут неадекватні.
Так, а хто вам?
І за того ми включили.
Ми неадекватні.
Я не знаю.
Ви не знаєте?
Не знаю.
Так ви знаєте чи не знаєте?
Не знаю.
Ви під'їхали чи
Я ще не знаю.
Хорошо. Сейчас ждем поліцію тоді. Все. Виведемо вас в поліцію, чи поліцію, яка разниця.
Що ви хочете добитися, я не знаю.
Краще вивезти туди за проходну.
Самі не можете рішити
Що зробить?
Вивести вас за проходну.
Хто таке сказав? А ви хто?
А он на дверях.
У вас навіть на кабінетах не підписано, хто там
Ви хто? Ви хто?
Да, не підписано.
сидить, яка посада, до кого звертатися, де тут туалет в державній організації.
Як тут знайдеш? Да. Да, немає.
А, це вже ж не держава.
А сюди не
Державна
Це вже не
пропускають всіх.
організація.
А ви
Сюди не
державна, я понял.
не ми знаємо, що ви не державна.
пропускають людей.
Ми знаємо.
Ні, ви не так зрозуміли.
Я тоді
Це
У нас нічого
Ну, взагалі не так.
закритий. Да, забери.
державного нема. У нас все приватне.
Це об'єкт закритий, критичної інфраструктури.
Да, да.
Зараз все з поліцією все вияснимо.
А що ви тут охороняєте, скажіть?
Критичний об'єкт.
Що тут? Тут же наче
Да какая разница,
А що вам
електроенергії.
что?
розказувати, що тут? Ви, ви думаєте, що ви питаєте?
А як же? Ми ж сюди прийшли? Да, я думаю.
Я сюди маю доступ в кабінет?
Ні.
Тут що
Нет.
Не маєте.
стратегічне в кабінеті?
Ви б краще,
Ви не
На якій
ви б
маєте сюди доступ на
підставі ви маєте
краще на
територію.
тут
нуль їхали,
Все.
кабінет?
Тут в
служили там в
Вам все пояснили.
кабінеті що стратегічне?
ЗСУ, і там би була
Та при чому
Я
Вам все
польза
прийшов на
пояснили.
воно взагалі на території заборонено перебувати.
прийом. Я прийшов на прийом. То зробіть прийом.
Ви не визначена особа.
На каком прием? Что прием?
Так зробіть прийом не на...
Ви особа зараз
Сегодня не приемный день.
Послухайте, послухайте,
невідомо хто ви взагалі, хто ви взагалі?
К кому вы на прием?
послухайте.
А якщо ви ніхто,
Зробіть прийомну тоді за територією і не буде у вас цих проблем. Чому ви приймаєте людей на стратегічному об'єкті?
та ні, ніхто, бо тому що це...
А перевірили сумку при вході на стратегічний об'єкт?
Ну, так зараз перевіримо.
А ти хто, ти хто, поліцейський, чи що, що задаєш такі вопроси?
Що, що тут?
А ти хто,
А чого ви на, а чого ви на?
Перевірили, не перевірили.
поліцейський чи що?
Причому здесь перевірили, не перевірили?
Ви
Ми
А, а ти хто,
прийшли,
зараз розберемося, як ви
поліцейський?
ви
сюди зайшли.
Это
Щас заберемося.
представтесь самі, що ви, як, як ви тут прийшли.
провокатор пришел, провоцировать.
Ми до вас не прийшли,
Та я вже зрозумів.
Я вас провокував чимось?
ми не будемо представляти.
Да, да.
Та при чому тут
Еще
Чим?
провокував? Хто ви такі взагалі?
телефоном своим.
А не можна телефоном?
Та
Не можно.
А ви, у вас теж
при чому тут...
Это стратегичный объект.
телефон є? А вас камера знімає.
Это у нас камера снимает, а не у вас.
А ви попередили мене, що ваша камера мене знімає?
А мы не, не должны вас
Ви взагалі не,
Ви взагалі тут
попередживать.
наход...
не повинні знаходитися і нічого попереджати вас не
не повинні тут знаходитись. От і все.
Вот,
Зараз ви з
буду.
отлично.
поліції все розберемося.
Сейчас и с телефона
Хорошо.
Ми самі ж сюди не прийшли.
удалим все. С полиции.
Прийшли, ви прийшли самі сюди.
Так при вашій ж, отам хтось непонятно даже не показав, привів нас.
Вас охоронець в тапочках.
Який охоронець? Де він?
На К П П. Що це за охоронець?
А що ви взяли, що то
При чому тут
Да не ваше дело, блядь, что
охоронець?
охоронець? Не ваше
он там? Не
А?
діло.
ваше дело абсолютно.
Ви що, знаєте, що тут такі об'єкти, хто тут ким працює?
Вы кто вообще задавать вопросы?
Оце такий
Ми люди,
Камера.
стратегічний об'єкт, коли охоронець в
ми люди.
Ні, ви
Так
тапочках?
откуда, як,
представтесь, що, хто
А
откуда ви знаєте,
ви?
ми не
що то охоронець?
Ми представили.
А хто то?
обязані, я не обязана вам
Ну,
А хто то?
представляти.
Откуда
як це не ви
А так,
ви знаєте, що то охоронець?
знаходитесь, ви
Що ви взяли?
а так.
Ви просто назвали його
знаходитесь на об'єкті, який не
Так само, як я
охоронцем.
Я до вас не прийшла.
не можу знати, хто ви.
Я прийшла в кабінет е, по своєму питанню.
Я не повинен вам представлятись
Я вам теж не
Я була.
раз, і ви не повинні тут бути.
повинен.
Зараз поліція приїде, ми
Хто вам таке сказав? Хто вам таке сказав? Хто вам таке
А ви
розберемося і все.
сказав?